Кузине життя ледь не обірвала ворожа куля. Пса привезли до зооконтролю військові з Авдіївського напрямку. Сказали, робіть все, тільки врятуйте кудлатого.
Там немає частки кісток черепа, частки, і там був свищовий хід. Ми його зачистили, ушили. Я маю надію, що воно заросте і не буде більше відкриватися.
Кузя став улюбленцем усіх співробітників зооконтролю, але на нього чекають військові, тож незабаром він повернеться до своїх рятівників.
І військові дзвонять, дуже, дуже хвилюються за собачку і його заберуть.
Чекають на нього.
Його дуже чекають.
Син полка буде, так, такий?
Да, да. Вони його так і називають. Да. Кузя — син полка.
Як він сприймає лікування? Важко дається йому?
Ні, він гарний песик, він все терпить, дуже гарний песик. Їсть добре, любить гуляти. Все йде по плану.
Він один приїхав з...
Ну, ці військові привезли його, але з ним одночасно ще другі військові привезли собачку. В нього більш тяжкі травми, в нього 5 днів був відкритий перелам.
Тузя – ще один пацієнт зооконтролю, привезений з фронту. Хоч трохи накульгує, та вже бігає. Але нещодавно у лікарів були великі сумніви, чи вдасться зберегти йому лапу.
Там був відкритий перелам плюсни усіх кісток, зовсім вивернутий назовні, у землі, так що там великий ризик був зараження. Вроді би непогано вийшло, не гниє, заживає.
Лапку збирали буквально по шматочках, і далі песику доведеться перенести ще одну операцію – прибрати спиці, що встановили на місці перелому. Але головне, його люблять і на нього чекають, тож Тузя матиме дім.
А загалом часто у вас такі історії, що саме от просять військові допомогти з порятунком?
Часто, часто, часто. На жаль, страждають не тільки люди, а й собаки, і коти. Війна багато горя принесла, не тільки людям. Дуже часто до нас привозять травмованих саме з військових дій.
У зооконтролі, крім лікування, тварини отримують щеплення від сказу, стерилізацію та чип. Дехто з них вже має господарів, але більшість ще у пошуках нового дому. Тож, якщо ви можете прихистити чотирилапого, звертайтесь до комунального підприємства «Зооконтроль». Світлана Астахова, Сергій Марченко, Дніпро TV.